Всіх, хто завітав до нас на канал, вітаю з першим днем літа. А це канал «Село-ти моя доля». І хочу показати, які квіти вітають нас із початком літа. Іриси ще не всі цвітуть, деякі вже відцвіли. І навіть не скажу, що їх у мене дуже багато сортів, бо і не маю бажання розводити їх більше. А в основному сорти придбані раніше, а ще трохи мені подарувала знайома. Ну і ще один півник, тезка. Бо в нас називають іриси півниками. Не знаю, як у вас, але в нас побутує така в народі назва. І нічим не гірші від ірисів окультурених болотні іриси, які ростуть в дикому стані, дуже полюбляють вологі місця. І цього року їм тут рай, багато вологи, і вони собі тут цвітуть і пахнуть. І не тільки їм тут добре, а й птицям, напевно, чути щебіт різноманітного птаства, яке знаходить собі прихисток у наших вербах і в кленах. Ось так зараз з верби пух летить. А я як вже сказала одного разу в одному відеоролику, що іриси не являються моїми улюбленими квітами, але все ж таки не можна не милуватися такою їхньою красою. Якраз розквітли декоративні волошки. Тепер мало їх на полях лишилося, бо раніше на полях рясніло волошками і маками, але тепер використання гербіцидів знищило цю дикорослу красу.
А сьогодні, можна сказати, перший по-справжньому теплий, бездощовий день. Бо й вчора дощу не було, і позавчора, але було хмурно, а сьогодні гарний ясний день. Розцвів нарешті мій третій клематис. Отож і пташине різноголосся славить сьогоднішній день недільний. Радіє тому, що нарешті дочекалися тепла і можуть нарешті вдоволь наспівати слави першому дню літа. Дуже люблю серденько, дицентру, але цього року щось вона дуже так слабенько цвіте, слабенькі кущики, хоча я їх накривала, рятувала від морозів, але все ж таки, очевидно, дісталося її від цих холодів. І хоч сьогодні вже 1 червня, але ще до цього часу не цвітуть наші піони, півонії. Дощова холодна погода притормозила розвиток цих квітів. Зачекаємо, і бал півоній настане трохи пізніше. Хочу сьогодні звернути увагу на такий красивий кущ, як барбарисовик. Бо з барбарисами Тунберга я знайомила тих, хто переглядає наш канал, розповідала про них, присвятила цілу розповідь тим барбарисам Тунберга, які є в мене в наявності. А ця рослина барбарисовик. Вони навіть не родичі, тільки назва схожа. Подивіться, яка також гарна рослина. І листя таке лаковане, і ось таке воно лаковане із ранньої весни до пізньої осені. І квіточки ось такі невеличкі, трояндочки має. Вони ще навіть не повністю розквітли, але їх дуже багато. І після того, як відквітне на осінь, появляться невеличкі червоні плоди. Ну, вони не їстивні.
Починає розцвітати мій невеличкий, якийсь, очевидно, пізній кущ бузку. Він посаджений вже років 5, але цвіте він вперше. Ось таке, не скажу, що дуже шикарне цвітіння, але все ж таки приємне і аромат явно бузковий. Але навіть листя в нього відрізняється від того бузку, який вже перецвів. В кожного своє заняття. Качка щось дістає із багна, яке там утворилося в результаті того, що низина і лили дощі безперервні. А я повертаюся до найбільш красивішого, найбільш пишнішого куща вейгели, яка шикарно цвіте якраз у цю пору. І було б несправедливо, щоб кожен раз не показувати її красу, її пишноту. І, можливо, ще комусь захочеться придбати такий вдячний, красивий, декоративний кущ. Синіє своїми очицями барвінок вар'єгатний. Я думала, що він померз, але нічого, з кореня пустив нові відростки. І сподіваюся, що знову буде звисати цього року замість дихондри. Понадимали свої кулі, немов мильні бульбашки аліуми. Хтось називає їх агресорами. Я також не дуже так люблю, як вони занадто множаться на квітковій ділянці, але ж вони також по-своєму красиві. І приваблюють і бджіл, бджоли в них беруть якийсь взяток. І особливо красивими вони стають вранці, коли вкриті краплинками роси. А я ще раз, хто завітав на канал, вітаю із першим днем літа. І бажаю всім, щоб це літо нарешті стало мирним літом у нашому житті. І, звичайно, всім доброго здоров'я, успіхів у усіх добрих справах.
Згадую, що це канал «Село-ти моя доля». Дякую всім, хто мандрував разом зі мною. Дякую за підписки, за коментарі, за підтримку україномовного каналу. Бо, як я дивлюся, що тепер не тільки в мене зменшилась кількість переглядів, вподобайок, підписок, а й в інших більш популярних каналів те саме. Можливо, дійсно якась дискримінація йде україномовних каналів. Чи навіть я не знаю, чим це можна пояснити. До зустрічі, дорогенькі. Пишіть, коментуйте. Будьте з нами.